Друзі, всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати новий проект, який запустився всього лише 3 дні тому, і ми з цього проекту вже вивели досить непогано баксів. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я для вас саме перше викладаю ось такі проекти, а після цього вже знімаю відео на YouTube. Тому якщо ти хочеш самим першим заходити в ці проекти та заробляти якнайбільше, підписуйся на телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Відповідно, на рахунок цього проекту. Проекту пішов тільки третій день, і відповідно тут ми можемо заробляти. Як ми тут можемо заробляти? Перше, це кліками. Як ви бачите, я клікаю і мій баланс збільшується. А друге, це ми купляємо майнери, і ці майнери на повному пасиві нам приносять дохід. Як ви можете побачити, в мене куплене досить багато різних майнерів за $50, за 25, за 25, за 10. І саме основне це те, що як тільки ви заходите в проект, вам зразу дається бонусний майнер за 1 USDT. Вони на повному пасиві майнять, як ви можете побачити, в день мені капає $10. І з цього проекту я вже виводив більше ніж 5 разів. Все моментально проходить. Сьогодні ми також перевіримо вивід. Все я зроблю це на відео, відповідно. І також, можливо, сьогодні ще прикуплю ще один майнер на $50 для того, щоб мені капало вже по $15 в день. Нагадую, проекту всього лиш третій день. І відповідно, хто з вас хоче зайти сюди, заходьте прямо зараз, тому що всі ви мусите пам'ятати, що в пірамідах заробляє найбільше той, хто заходить на самому початку. Що ми тут також можемо робити? Обов'язково виконуйте завдання, як ви можете побачити, вітальний бонус 0,1 USDT, підписатись на Telegram 0,1, приєднатись до групи 0,1, запросити першого друга 0,2. Все це вам дається зразу на баланс. Тобто ви можете виводити. Мінімальна виплата, якщо я не помиляюсь, тут буквально 2 долара чи 3 долара. От, і ви можете виводити будь-яку криптовалюту, як і TON, так і Solana, так і BNB, так і USDT. Я відповідно зараз все вивожу в тонах, тому що курс просів, і я надіюсь ще заробити на тому, що курс підніметься і ще додатково на цьому заробити. Так само кліки, як ви можете побачити, дуже швидко поновлюються. І відповідно, якщо ви помножите всю ось цю мою енергію на цю суму, це вийде 15 центів, буквально, якщо я доклікаю. І відповідно в день це можна 2-3 долара фармити просто на тому, що ти будеш клікати. Але відповідно вас, як ви зайдете, вас за натискання одне буде менше через то, що ви не купляли ще майнерів. Мінімальна виплата, якщо не помиляюсь, 2-4 долара. От мінімальний депозит це 10 доларів. Раджу вам для того, щоб виводити, є така умова, закинути 10 доларів для того, щоб потім спокійно собі виводити. Плюс вам кожного дня з майнера буде капати відсоток, як капає мені.
Так само є трьохрівнева рефералка 7%, 4, 2 і 1% по рівнях, тому можете нею так само користуватися. Поповняємо так само через гаманець. Нажимаємо "Покращити", вибираємо майнер, який ми хочемо відповідно купити. Набираємо, наприклад, 15 USDT. І відповідно, як ви бачите, загальний прибуток це $70, тобто $20 плюса. Тривалість покращення це 15 днів. Тобто за ці всі 15 днів вам має накапати $70. Ну і відповідно, чим більше майнер, тим більше і прибуток. Я особисто купляв один за 50, два по 25 і один за 10 USDT. Також хочу вам сказати те, що проект оновлюється, і вчора нам додали українську мову. Я думаю, це дуже класно через те, що не в всіх проектах є українська мова. Давайте ми з вами виведемо наші USDT. Так, відповідно, виводимо, нажимаємо виведення, вибираємо тон. Тут у нас вже є гаманець наш. І вписуємо. Так, скільки нам? 12,67 тон. 12,67. Відповідно, нам має прийти 5 тон 72. Все, тут баланс у нас оновився. Ми можемо зайти в гаманець, подивитися, що нам саме показує виведення коштів. І можемо переходити в наш Tonkeeper. Ось, до речі, ви вже можете побачити, 11:19, буквально хвилини не пройшло. 5.71, як ми і заказували, все моментально прийшло. Тут автоматичні виплати, тому що я заказував, це вже моя шоста виплата, і всі 6 разів приходить, ну, менше хвилини часу. Самі можете це в майбутньому перевірити. Посилання на цей проект буде в описі під відео, тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!